Доброго ранку. Сьогодні 18 липня, вийшла на свої огірочки вибирати. Ось дивіться, це сорт Аваланж. Оце вм'ятинка. Вуса було, вусами закрутився, обірвала, вже трошечки пішов такий, але то не впливає ні на смакові якості, ні в свіжому, ні в консервованому вигляді. Дивіться, наскільки рясний сорт. Цвіте з кожної квіточки огірочок. Ось квіточка, огірочок. І так весь кущ. У мене декілька рядів, ось огірочок. Розмір огірочка якраз на літрову баночку закрити. <clears throat> Ось маленький. Один за одним. В міжвузлі може бути один, може бути два огірочки. Ось вони висять, як гарно. Сорт, верніше не сорт, а гібрид перевірений роками. Хочеться сказати сорт, але, на жаль, сорти не урожайні. Я посадила, робила вам відео. Сорти дуже неурожайні, а гібриди, будь ласка, огірки, огірки, огірки. Ось вони в мене вже долізли до 2 метрів висоти. Тепер, де в мене вийде, направлю їх, щоб вони вниз були, або вже так будуть спіти. Ось так вуса. Я вуса не обрізаю, мені просто нема часу. Ось так вони можуть зробити шкоду, вже буде пошкоджений огірочок. Ну, їсти його можна, а може бути, що трошечки такий деформований вигляд. Якщо, наприклад, там для базару, то може бути негарно, але то не важливо. Гляньте, яка краса. Достойний сорт Аваланж. Стійкий. Ось дивіться. Пробуйте, садіть і будете завжди з огірками. Насіння в мене буває на осінь, я беру профпачку собі на наступний сезон і пропоную частину пачки на продаж, тому що я всю не використовую, а маленькі пачечки мені мало, тому беру великі упаковки. Всім гарного дня!